Друзі, з 18 по 20 березня в Одесі проходив регіональний форум ветеранів «Сильні України». На 3 дні наше місто перетворилось на центр обговорення актуальних питань реабілітації ветеранів та людей з інвалідністю через фізичну культуру та спорт. Обговорення показало, що Одеса прямує до реалізації нашої ідеї «Одеса – національний хаб з протезування та реабілітації». Проте, вочевидь, бракує системності в роботі та комунікації між владою, бізнесом та громадським сектором, які реалізують різноманітні проекти, що стосуються цього питання. Наприклад, фітнес-центри, соціально відповідальний бізнес та спортивні заклади інколи не знають, як правильно облаштовувати інклюзивний простір. Також є запит на формування правильних навичок спілкування з нашими героями, які потребують реабілітації. Бракує наукової бази та доказових підходів з реабілітації, особливо поза межами реабілітаційних центрів. Саме тому народилася ініціатива провести великий круглий стіл, зібрати в одному місці наших героїв, керівників владних інституцій та спеціалізованих закладів, представників соціально відповідального бізнесу та успішних громадських проєктів. Мета – обговорити ключове питання, як об'єднати зусилля у сфері реабілітації та реінтеграції ветеранів, зокрема, як поєднати ініціативу та інклюзію, інновації та доказові підходи. Створити платформу, яка дозволить більш детально ознайомитись з програмами, що вже успішно реалізуються на державному та місцевих рівнях, наприклад, «Безбар'єрна Україна» та «Ти як?». Обмінятись думками та почути наших героїв, а потім доповнити їх проектами за напрямками, яких ще бракує. Про що ми говоримо? Ми говоримо про інклюзивне середовище, укриття, кінотеатри, спортивні центри тощо, навіть про інклюзивні туалети. Де вони є в Одесі? Це питання повинно об'єднати наші зусилля та зусилля держави, громадського сектору та бізнесу. Ми вже не один раз доводили, що здатні знаходити відповіді на будь-які складні питання. Про дату та час оголошу згодом. Якщо вас цікавить ця тема, пишіть мені та звертайтесь за телефонами до нашого штабу.